І так, в роботі у нас ГБЦ 21083 1,5 карбюраторна. Значить, робиться вона підписнику. Замовлена вона вже десь місяць тому назад, не було часу її зробити. Який має стан? По площині просто лялечка, варити нічого не потрібно, все чудово. Будемо міняти сідло, направляючі клапана. Навіть ось цей поворотик, він не гнилий. Він почорнів, але він не гнилий. При фрезеровці воно убереться. Значить, такий вона має стан. Заміна сідел, направляючі, мойка, фрезеровка, зборка, регулювання клапана. Все як завжди. Розпредвал також в хорошому стані. Кримінала по ньому немає. Все чудово. Постіль також. Все нормально. Старі сідла випресовані, посадочні місця не пошкоджені. Все чудово. Що по нашій ГБЦ? Значить, уже замінені сідла, замінені направляючі втулки, відмита, фрезерована, також сідла вже прирізані. Ось такий має вид сідло. Наші фасочки, така красота. Просто лялечка. От. Клапана будуть АМП азотіровані. Така лялечка. Де потрібно, ще вкрутимо шпильки. Типу ось потрібно ще. Все відмито. Починаю збирати. Починаю збирати твою ГБЦ. Значить, клапан, шток промазую повністю мастилом. Ставимо сюди. Як чітко. Хоп, і все. Ідеально. Саме цікаве, клапана засухарені, технічна рідина налита. Візуально у нас нічого не тече. Зараз дамо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали. Перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Ну, ідеально просто. Дубль номер 2. Ще раз перевіримо. Значить, перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Все чудово. Сьомий ще раз. Нема. Ну і третій ще раз.
Третій дійсно пускав, а пускав чому? Тому що малесенька сориночка попала під клапан і все, і пропускав чуть-чуть. Тому просто протер сідло, протер клапан і ще раз засухарив. Так, ну що, ГБЦ наша вже готова повністю. Такий має фінальний результат. Не варилась ніде взагалі. По площині вона була ідеальна. Зняли 0,10. Рівненька була. Все чудово. Замінені сідла, направляючі, клапана, фрезеровка, мойка, зборка, регулювання, сальники. Шайби получились товсті. От. Без датчиків вона йде і без оцих двох шпильок під трамблер. Викрутиш свої, поставиш. Ззаді вона має ось такий вид. Значить, що у нас вийшло? Значить, сальники SM Германія, втулки, направляючі AMP Польща, клапана AMP азотіровані, також Польща. По зазорам і шайбам. Значить, зазори трошки збільшені зробив на встановлення ГБЦ. Шайби, бач, товсті. Сама тонка у нас 4,25 і сама товста 4,65. Всі хороші, товсті. Буде куди регулювати. Так що така ракета у нас вийшла. Розпредвал із шпонкою. Так я її купив, так я її відправляю. Бачиш, шпонка сидить плотно тут. Ось така пушка. Пушка ракета.
Бодя, привіт. Головка доїхала. Все чітко, класно. Питань нема ніяких. Буду скоро ставить, пробувати. Велике тобі дякую. Гарного дня.